І зараз поговоримо про гроші. От, знаєте, люблю я такі теми. У мене є пул, знаєте, таких улюблених тематик. Це міжнародка, це, звісно, фронт і це гроші. І люблю поговорити про гроші. Шкода, що не вмію їх заробляти. <laughs> Ну, це жарти, насправді все. Але, друзі, будемо говорити про підвищення податку на прибуток банків. Бізнес-спільнота закликала відхилити цей законопроект Гетманцева. І будемо про це говорити з Андрієм Дубасом. Це президент Асоціації українських банків.
Це президент Асоціації українських банків.
Він з нами на зв'язку.
Він з нами на зв'язку.
Пане Андрій, ми вас вітаємо.
Пане Андрій, вас вітаємо, доброго ранку.
Доброго ранку.
Вітаю, доброго ранку і слава Україні.
Героям слава. А хотів би попросити вас, якщо біля вас приймач десь близько, знизьте, будь ласка, на ньому гучність, бо я чую себе.
Героям слава. А хотів би попросити вас, якщо біля вас приймач десь близько, знизьте, будь ласка, я чую себе.
Так, звичайно.
О, о, тепер не чую. Клас, супер. А, так от, а, давайте спробуємо розібратися з цим законопроектом, що з ним не так і чому бізнес, власне, так а, нашорошився і сполохався.
Давайте розпочнемо з таких простих доволі речей. В Україні діє податковий кодекс, який фактично встановлює правила оподаткування для громадян, для бізнесу. І фактично цей кодекс, як і всі інші закони України, вони не повинні суперечити Конституції України, головному нашому закону, за який сьогодні ми всі боремося, донатимо, військові стоять на фронті і протистоять ворогу. Щодо Конституції, а в Конституції є такий пункт, що зміни до податкового законодавства, тобто якщо ми хочемо поміняти правила оподаткування, а це нормально, інколи бувають вдосконалення, підвищення, зниження, пільги і так далі, а повинно відбуватися заздалегідь для того, щоб е, учасники цього ринку могли підготуватися, налаштувати свої процеси, і там встановлений термін не менше, ніж за півроку. Тобто, ну, я вважаю, що нормальна історія, тобто, якщо держава хоче внести зміни в податкове законодавство, за півроку до цього а вона це робить, попереджує бізнес, а бізнес може погоджуватися, не погоджуватися. Якщо це підвищення податків, то, напевно, не, не дуже буде радий. Якщо зниження, то навпаки. А, і тоді, ну, скажімо так, всю свою, всі свої процеси і бізнес-планування і так далі готує до цього, до, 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 до таких новацій, назвемо це так. А законопроект, про який ви зачепили тему чотирнадцять нуль дев'яносто сім, який ініціював Данило Гетманцев і інші депутати, такі як Максим Бужанський і, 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 і інші, значить, він передбачає встановлення підвищеного податку на прибуток для банківських установ.
І е, цей податок на прибуток, цей, цей законопроект хоче, хочуть встановити на рівні п'ятдесят відсотків від заробленого, від, від фінансового результату. Тобто, простою мовою, якщо ви заробили за календарний рік, наприклад, не знаю, там сто тисяч гривень, то а, п'ятдесят тисяч гривень а, відповідно до цього законодавства буде потрібно віддати державі, якщо ви банківська установа. А, але це такий, скажімо так, перший такий елемент, але найгірше в цьому всьому, що це все відбувається а, у, у кінці жовтня, а приймуть його або будуть в другому читанні голосувати його, ймовірніше за все, в листопаді. Тобто не, не, не забезпечена оці такі правила підготовки і, і якогось, знаєте, такого звичайного людського планування, назвемо це так, своєї бізнес-діяльності, хоча б за півроку про такі речі попереджувати, не кажучи вже про суть самого цього законопроекту, про підвищення податків. А це суперечить Конституції, і а, мені видається, що а, Конституційний суд вже давав роз'яснення, тому що це не нова історія. В двадцять третьому році взагалі а, Верховна Рада і в двадцять четвертому році встановлювала підвищений податок для банківських установ навіть з заднім числом. А, про, про, і такі в нас бували випадки, але тоді, скажімо, до речі, в двадцять третьому році це такий був момент, коли, пам'ятаєте, оця епопея з голосуванням в американському конгресі Палатою представників щодо підтримки, не підтримки України, тоді е, конгресмен Джонсон затримував цей процес там на півроку, і в нас реально була велик, великий виклик щодо доходів державного бюджету, і тоді, ну, скажімо так, в екстраординарних цих, цій ситуації а вся спільнота, ну, в деякій мірі з розумінням віднеслась до цього. Але тоді це було сказано, що це відбудеться один раз, а, і більше до таких речей ми повертатись не будемо, оскільки <clears throat> заднім числом це неправильно, без, без заздалегідь попередження це теж неправильно. Але ми бачимо, що, знаєте, що відбулося один раз в двадцять третьому, а потім другий раз в двадцять четвертому, трапляється зараз на двадцять шостий рік. Е, така ініціатива а, в першому читанні була підтримана депутатами.
Ну так, це дивно. Ну, якщо, якщо навіть обіцяли один раз, а потім це відбувається знову, це, звісно, дивина. Ну, на, нам то, нам то не звикати.
Ви знаєте, найбільше, я даруйте, що вас перебив, найбільше за що, дивіться, якщо так просто пояснити, бо, знаєте, банки, податок, ну, знаєте, наші слухачі можуть десь, ну, не настільки глибоко бути занурені, як, наприклад, ми з вами в цей процес. Я простою мовою поясню, що це взагалі таке. Банки в Україні і в світі – це інституції, які фактично оперують коштами. Тобто, наприклад, ми як громадяни, бізнес наприклад, український, користуючися банківськими послугами, використовуємо картки, розрахункові рахунки, перераховуємо кошти, отримуємо якісь платежі. Тобто така це, ну, кажуть такою е, простою, простою термінологією, це оператори такої кровоносної системи економіки. І фактично таких основні послуги, в яких, які ми можемо, найбільше користуємося ми а, в банківських установах, це перекази, тобто трансфер коштів, це кредити і, наприклад, депозити. І фактично банк, якщо взяти так будь-який типовий банк в Україні, а, ті кошти в своєму статутному капіталі або в капіталі свого банку, їх є, вона, вона є, він є незначний обсяг. Більшість коштів, якими оперує банк, це, як правило, кошти ваші, мої, які лежать в нас на рахунку, на депозитних, наприклад, рахунках або на поточних рахунках. Банк так оперує цими коштами, що він може видавати кредити іншим підприємцям або, наприклад, громадянам на споживчі потреби і прораховує свою діяльність таким чином, щоб вкладники були спокійні за свої кошти, які в них знаходяться як на поточних рахунках, так і на е, ну, строкових вкладах, там, не знаю, на три, шість, дев'ять, дванадцять місяців. А позичальники могли звернутися за цим кредитом до банку і таким чином отримати, ну, якби додаткові кошти для купівлі нового обладнання, купівлі якихось товарів, якщо це споживачі. І найчастіше банкам закидають в Україні, що ось е, зараз банки е, мало кредитують, а більше вкладають в цінні папери е, свої кошти, е, в облігації внутрішньої державної позики. Тобто це кошт, це е, Міністерство фінансів залучає кошти для того, щоб е, вирішувати питання, ну, з бюджетними витратами, або там депозитні сертифікати Національного банку. А тут, ви знаєте, ми зверталися і до народних депутатів, і а, зараз будемо проводити зустріч з фракціями народних депутатів. Ми показуємо статистику, тому що, знаєте, треба розділяти популістські а, гасла від цифр, які, ну, ти не можеш їх обманути. Сьогодні банківський сектор, він є, ну, один із найпрозоріших а, сегментів економіки України, тому що Нацбанк, він є регулятором цього банківського сектору, він забезпечує цю фінансову стабільність. Він ставить дуже високі вимоги щодо відкриття даних, ну, звичайно, не персональних даних і не банківської таємниці, а іменно даних для того, щоб аналізувати цю, цю звітність, і потім можна було встановлювати певні там правила, нормативи і так далі. І фактично люба людина, любий бізнес може відкрити, там навіть в нас на сайті асоціації ми зробили на основі цих даних такі графіки, де можна побачити прибутковість, збитковість, або, наприклад, скільки банки кредитують, конкретний банк і так далі. І, наприклад, за результатом останніх дванадцяти місяців, якщо брати там, наприклад, на звітну дату вересень двадцять четвертого, вересень двадцять п'ятого року, Кредитний портфель у банківській системі України зріс практично на двісті мільярдів гривень. Тому, коли ми з депутатами розмовляли і до нас звучали там такі трошки, знаєте, популістські е, і голос, голослівні, ну, закиди, ну ми показуємо конкретні цифри. Було, був кредитний портфель сімсот вісімдесят п'ять мільярдів на перше нуль дев'яте двадцять четвертого року, зараз він є дев'ятсот вісімдесят чотири, практично на двісті мільярдів зріс цей кредитний портфель. І фактично, якщо ці кредити, а чому я згадав про кредитування, я ще буквально там десять секунд скажу, бо кредитування в економіці в цілому – це надзвичайно важливий, важливий інструмент і важливий такий момент, назвемо це так. Є такий, є такий, є така формула, що якщо взяти, наприклад, одну гривню е, там, і вкласти її е, через кредитування, е, ну, тобто видати її, наприклад, в кредит в економіку, тобто бізнесу, чи там, ну, неважно, беремо якийсь середньостатистичний бізнес, ну, не одну гривню, там, тисячу гривень чи мільйон гривень, немає значення, то вона дає ефект практично в десять разів. Як це працює? Наприклад, підприємство взяло сто тисяч гривнів кредиту і купило на тих сто тисяч гривнів якесь обладнання. Це обладнання дозволяє йому виготовляти продукції не, наприклад, там двадцять одиниць на добу, наприклад, а тридцять або сорок одиниць на добу. І таким чином це підприємство збільшує свою ефективність і сплачує більше податків, сплачує більше, дає більше робочих місць, е, ну, виробляє більше продукції і так далі. І тобто це називається такий принцип мультиплікатора. І банки, отой прибуток, який вони заробляють за рік діяльності, ну і за, за кожен період діяльності, вони фактично назад повертають в капітал і кредитують за рахунок цих коштів, кредитують економіку. Тобто, коли, наприклад, Верховна Рада хоче ви, вийняти, наприклад, з прибутку банків а, ці кошти, які вони очікують витя-, ну, отримати е, в державний бюджет, вони тоді беруть, знаєте, рівно цю суму, там, умовно кажучи, це мільйон гривень, і перекладають в державний бюджет. Якщо б вони підійшли тим методом, який ми рекомендуємо, більш ефективним, щоб дивились саме на вимоги до кредитування, щоб кредитування зростало в Україні, то цей мільйон гривень в результаті може перетворитися на до десяти мільйонів гривень в економіці. Тобто, от я не знаю, чи я ну, простою мовою доступно пояснив, і ми, ми, ми на це постійно, постійно наголошуємо.
Ну, досить простою. Ну, в принципі, я схему зрозумів. Я розумію, про що ви кажете. А, тому, е,
Вийняти податок з прибутків – це одна гривня і результат одна гривня в держбюджеті. Якщо цей, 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 ця гривня залишається в капіталі і працює на кредитування, що, в принципі, вже останніх півтори року дуже нормально почався тренд зростання цього кредитування, він дає ефект в економіці в десять разів більший.
ну, от бачите, головне, щоб це розуміли наші можновладці і, наприклад, йшли на зустріч. Ну тут просто... А добре, а чим тоді мотивовані, скажімо, вони? Чому вони не йдуть за такою схемою? Ну, тобто, тут же ж, як на мене, має бути ж така певна співпраця.
Дивіться, дуже...
Ну, тобто, якщо ви не розумієтесь в економічних питаннях, прислухайтесь до фахівців, які на цьому, власне, заробляють, і, і дійте так, щоб було вигідно всім.
Ми, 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 дивіться, ви дуже, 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 я вважаю, вважаю резонно саме на такими, такими, такими е, е, словами підкреслили цей процес. Ми саме на це і наполягали. Головна, е, знаєте, є, є а, там популістські гасла, наприклад, е, е, які прикриваються хорошими такими мотивами, назвемо це так. А є конкретні, наприклад, пропозиції. Як ви сказали, ви мені дуже імпонує те, що ви сказали, що саме, знаєте, треба говорити на рівні професійної дискусії. А що сказали народні депутати, які ініціювали цей законопроект? Вони пояснюють, двадцять шостий рік буде складним, ми зараз воюємо, всі податки і збори, які збираються в Україні, з вас, як з фізичної особи, з мене, як з фізичної особи, з бізнесу, з банків, з, не знаю, там, з магазинів і так далі, всі вони йдуть на потреби оборонного комплексу. Якщо ми говоримо про наших захисників, про оборонний комплекс, ми всі, знаєте, зразу по-інакшому до цього всього відносимося. Але якщо ми кажемо, що дивіться, в нас е, там е, дірка в бюджеті така-то, і ми хочемо її закрити за рахунок, наприклад, підвищення там податку до п'ятдесяти відсотків для одного єдиного сегменту економіки. Ми дивимося, ну добре, а давайте подивимося, чи ми можемо взяти це і більш ефективно використати через інструмент кредитування або, наприклад, Міністерство фінансів і уряд постійно запроваджує, ви знаєте, облігації внутрішньої державної позики, їх може купити як фізична особа, тобто громадяни, так і бізнес, і мати там невеличку дохідність, тобто таким чином зберегти свої кошти від, ну, від е, інфляційних якихось процесів і так далі. І банки фактично купують ці О В Д П. Коли Міністерство фінансів звертається до банків, що слухайте, нам потрібно там залучити додаткових там п'ять мільярдів чи десять мільярдів гривень, банки завжди підставляють це плече для е, Міністерства фінансів. І це нормальний інструмент, бо тому що цей, цей інструмент має гаранті, гарантування цих коштів для банків як е, гарантія держави, бо це облігації внутрішньої державної позики, тому банки спокійні за те, що е, їхня відповідальність, яку вони несуть перед вкладниками своїми, бо банки несуть повну відповідальність. І це, до речі, зараз не тільки банки як якісь умовні юридичні особи, це конкретні фізичні особи, які є в правліннях банків, в наглядових радах, вони несуть відповідальність своїм майном, якщо, не дай Бог, з банком щось трапиться і так далі. А тут ми говоримо про, ну, просто банально, ми бачимо, які, яка прибутковість в банківській системі, нам здається, що ця прибутковість завелика, бо ми живемо в війні, значить, давайте ми е, заберемо п'ятдесят відсотків. І, до речі, е, хочу звернути ще одну увагу, таку важливу, що таке податок на прибутки в Україні? Всі підприємства, які працюють в Україні, сплачують ставку податку на прибуток у розмірі вісімнадцять Це було, до речі, встановлено до воєн, до, до повномасштабного вторгнення для всіх підприємств. Чи це гральний бізнес, чи це оператори телекомунікаційного зв'язку, чи великі рітейл-мережі магазинів там різні, чи це банківські установи. В двадцять четвертому році для банків підвищили ставку і сказали, ви
Пане Андрій, ви...
інші підприємства сплачують вісімнадцять.
Ага.
І тепер кажуть, ні, двадцять п'ять мало, давайте ж п'ятдесят відсотків. Тоді як для інших всіх бізнесів, тобто це вісімнадцять відсотків. Тобто ми, знаєте, фінансова, що таке фінансова стабільність? Це коли ми можемо як громадяни і бізнес бути впевнені, що кошти, які є у вас на картці, які є в, ну, в оперуванні бізнесу, що вони знаходяться, що вони є в безпеці, що ми не переживаємо, що в нас відбуваються якісь банкопади, не проходять платежі, затримки і так далі. Але ця фінансова стабільність, вона, знаєте, ми на неї звертаємо увагу тільки тоді, коли її немає, коли вона похитується. І народні депутати сьогодні, приймаючи такі, по-перше, я вважаю, дискримінаційні норми, тому що якби вони сказали, що дивіться, громадяни, бізнес, ми через війну піднімаємо податки для всіх підприємств України, наприклад, там, з вісімнадцяти відсотків до двадцяти п'яти. Чи ми би могли щось сказати? Та, напевно, ні. Правда? Ми б сказали, ну, слухайте, це справедливо, ми розуміємо, що потрібно на оборону кошти, працюємо.
Ну так, так, ну поскриготіли би зубами, знаєте, як ми це любимо, щось би там в новинах поговорили, але об'єктивно сказали би так.
Так, затягуємо пояса. Ну, але, але ми б розуміли, що ну, війна, ну, треба боротися з ворогом.
Так, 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 у нас економіка там хитається дійсно, ну треба, треба гроші, друзі, ну всі, всі мають платити, це нормально, так.
Тому, тому питання е, з приводу того, що сьогодні такий законопроект е, обговорюється, я вважаю, що е, ну, народні депутати е, мають дуже уважно відноситися до тих, е, до тих своїх зобов'язань, навіть давайте не зобов'язань, до того свого мандату, вони обрані громадянами і е, тими громадянами, які працюють як і в установах, бізнес-установах і так далі. І вони мають дотримуватись Конституції. Якщо в Конституції написано, що зміни до податкового законодавства мають відбуватися як мінімум за півроку, будь ласка, не порушуйте Конституцію і не прикривайтеся, що у вас е, є е, там дірка в державному бюджеті. Якщо ви кажете про підняття податків, бо в нас є дефіцит бюджету, бо на нас напала Російська Федерація, нам не вистачає на потреби оборони кошти, тоді встановлюйте їх одинаково для всіх. Тому що якщо ми а, сьогодні, а третій такий, знаєте, вже аргумент, останній, напевно, який скажу, якщо ми хочемо ефективно використовувати інструменти наповнення бюджету, прислуховуйтеся до тих пропозицій, яку, які дають, як ви сказали, знаєте, профільні спеціалісти. І ми показуємо на прикладах, як економіка від цього додаткового кредитування, яке за дванадцять місяців відбулося в Україні, про двісті мільярдів, які я сказав, в конкретних кредитах, як воно відбивалося на В В П України, як зростав цей В В П України.
І ну, ну не можна приймати необережні такі рішення, незважаючи на те, що, не знаю, депутатам деяким там подобається банківська система чи не подобається, може інша якась банківська система їм більше подобається в Україні.
Добре, е, такий момент. Якщо, е, ну от давайте розглянемо найгірший варіант. Якщо не послухають вони, е, якщо цей законопроект буде прийнятий, як це відобразиться зараз не на бізнесі? Ну, я розумію, бізнес – це теж важливий прошарок в нашому суспільстві, і дійсно це та е, сфера, яка приносить найбільше прибутків в країні, і банківська, і будь-яка, будь-який бізнес насправді. Але все ж таки найбільший прошарок у нашому суспільстві – це звичайні люди, які можуть не розумітися на банківській системі, які можуть взагалі не відстрілювати, пробачте за сленг, що там відбувається, і їм оці, знаєте, податкові навантаження, вони взагалі про це думати не хочуть, їм би завтра хліба купити. Насправді, ну і ви ж розумієте, що такий прошарок дуже великий, особливо людей літнього віку, особливо пенсіонерів. Як це відобразиться на них, на простих українцях, якщо все ж таки закон буде проголосований?
Е, я думаю, що е, пересічні українці е, можуть побачити е, наступну ситуацію, коли, наприклад, е, потрібно звернутися за кредитом до фінансових установ, а ці фінансові установи, зважаючи на те, що е, в результаті двадцять шостого року половину прибутку, який вони могли використати для ну, докапіталізації, внесення це в капітал і включення це в розвиток економіки, в кредитування, вони можуть побачити, що е, апетити банків для того, щоб видавати більш, більше кредити, кредитів, а, і а, вони можуть знизитися. Тобто ми можемо це побачити раз. Друге, наприклад, давайте громадянина візьмемо через призму, наприклад, він працює в підприємстві, яке займається виготовленням, не знаю, там якихось дерев'яних виробів, там стільців або якихось столів чи якихось плит. І це підприємство звертається до банку і каже, ми хочемо отримати кредит, нам треба розвинути, ну, там, не знаю, обновити якісь, якесь обладнання. А банк каже, дивіться, ми зараз зменшили е, апетит до кредиту, тобто ми, ми наприклад, ну, не, ж банки, наприклад, не будуть так активно видавати кредитування. І фактично підприємство не отримало цей кредит, і вони скажуть, шановний е, працівнику, ну, в нас зараз важкі часи, ми не можемо додатково, там, не знаю, тобі твій старий станок оновити, і таким чином ти будеш працювати далі на, на тому старому станку. Тобто це ми не можемо розділяти, знаєте, там, громадян чи бізнес, що, наприклад, підвищення податків для банків, це може призвести до, там, я не знаю, якихось труднощів банків. Ні, банки ліквідні сьогодні, і в банків, банки забезпечують свою функцію як елемент економіки. Але якщо ми говоримо про розвиток держави, а розвиток держави, він через роботодавця впливає безпосередньо на працівника, на його підвищення заробітної плати і так далі. Оце ми можемо відчути. Тобто ми не побачимо різниці при переказу коштів чи при, не знаю, там, отримання заробітної плати на свою картку, чи на розрахунковий рахунок, чи зняття готівки. Ми цього не побачимо. Але ми побачимо, що українська економіка могла швидше розвиватись в двадцять шостому році за рахунок кредитного плеча, а вона не буде швидше відчуватися. І це фактично переляже потім на нас, як на громадян, які будуть бачити, ага, заробітня плата вже не зростає, наприклад, так, як ми хотіли, а умови праці в підприємствах не зроста, не покращуються так, як би ми хотіли. А чому? Тому що в нас е, зменшили можливість для кредитування е, через отакий неефективний і неправильний і антиконституційний дискримінаційний такий, е, такий момент. Тому я вважаю, не, не знаю, чи я відповів на ваше запитання.
Ні, ні, відповіли, відповіли. Я зрозумів, в чому, в чому насправді може бути тут проблема для громадян, тим більше, що дійсно кредитуванням зараз багато хто займається, і е, люди багато беруть кредитів, тому що, ну, е, скажімо, купити зараз, а, та що далеко ходити, слухайте, так от особиста теж історія, ми от пої... не те, щоб я на це буду брати кредит, але ми поїхали, подивилися дитині зуби, треба лікувати шість зубів, і це якби е, вилилося в суму, знаєте, приблизно, яка починається на четвірку, да, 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 чотири і нуль.
Кругленько. Угу.
От, і я так думаю, ого, непогано, так от.
Угу.
Ну, і це тільки зуби дитині. Ну, я не кажу про якусь там і ремонт, і техніку чи ще щось. Пане Андрій, змушені вас відпускати вже. Дякуємо за те, що знайшли час і до нас доєдналися. А з нами був, друзі, щойно Андрій Дубас. Це е, президент Асоціації українських банків.